Трішки погрався з виготовленням нової деталі. Отака була, отака стала. Щось схоже є чи ні? Отвір ще треба зробити. Але я думаю, що він там не особо й нужен. Отут десь. І треба попідрізати оці місця. Але я думав їх попідрізати вже, як воно буде на автомобілі. Я його приміряю. Треба буде ще, звісно, десь підгепати. Зробив підсилення, зробив оцей кантик там, де шов. Хтось мені писав в коментах в Ютубі. Зроби кантик. Ну, воно, бачите, не завжди ідеально виходить, а з ідеально я не граюсь, тому що це час. І треба тоді брати за цю роботу набагато дорожче, якщо я буду виводити оце все в ідеал. Якщо ви готові платити, ми вам все зробимо, а так, щоб було більш бюджетно, нічого не робимо. Що мені допомогло це зробити? Це руки і оцей станок. Зіговка. Зробив сам, відео десь є, детально знімати не буду. Ролики, шарики і вперед.